Я впевнений, що ви чули, що гепарди швидкі, але зачекайте, поки почуєте це. Приготуйтеся дивуватися. Ось десять дивовижних фактів про гепардів. Гепарди розвивають швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину, швидше, ніж спортивна машина. Вони розганяються від нуля до ста всього за три секунди, але біжать лише тридцять секунд, інакше перегріються. Їхні кігті завжди випущені, як у собаки, для кращого зчеплення, а їхній хвіст діє як кермо. Гепарди муркочуть, щебечуть і нявкають, але ніколи не ревуть. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше дивовижних речей. Малюки гепардів мають довгу пухнасту гриву, яка допомагає їм маскуватися серед трави. Гепарди полюють вдень, коли інші великі хижаки відпочивають, щоб уникати конкуренції. Вони можуть довго обходитися без води, отримуючи вологу з їжі. Чорні смуги під очима гепарда допомагають зменшити відблиски сонця та краще бачити здобич. Їхнє забарвлення ідеально маскує їх у савані, роблячи гепардів майстрами камуфляжу. А ще гепарди обожнюють відпочивати на сонці після швидкого бігу.